Знаєте, я дуже цікавлюсь Японією, тому, напевно, варто згадати минулі історії. Але важливіше те, що <laughs> ті ж самі тенгу вони літають. А що казати про інших істот, які мешкають на землі? У селах, у полях, у лісах. Отже, якщо потемки ви на самоті чуєте кроки, а коли озираєтесь, нікого немає, і мала вірогідність того, що цей хтось заховався за рогом, деревом та іншому. Це може бути японський дух Бетебете-сан, він існує в префектурі Нара, належить до роду Йокаї або Йокай, різноманітних містичних, міфічних і взагалі незвичних істот. Упізнати його можна за стуком дерев'яних сандалій і звуками бебетто-бебетто, звідси ім'я. Але ви уникнете безпеки, якщо дасте йому дорогу за словами «Бебетто-сан, будь ласка, проходьте». Бебетто-сан, прошу, проходьте. Японський етикет, як відомо, побудовано на чемності. У казках і легендах герої не забувають про ввічливі форми. В інших префектурах просто звертаюся: прошу проходити. Будь ласка, проходьте. І звуки тут замовкнуть, ніхто не йде. Отже, сміливо рушайте далі. Схоже на фольклор інших народів, де невідомий треба дати шлях, просунутися, і ти він прийде чи промайне, як вихор, не торкнувши вас. Мертвий не має контактувати з живими, але Бебете-сан має загадковий шарм. Головне, ким раніше був цей персонаж? Умерлою людиною? Чи він завжди існував у первозданному, так скажемо, вигляді? І головне розпізнати, хто це преслідує вас уночі. Туди й називати, і тому вберегтися від небезпеки. Так само, як наших українських персонажів і деяких європейських. Якщо правильно з ними поводитися та конкретно до них звертатися, вони не зашкодять. Деякі навіть дадуть вам винагороду. Бетто-Бетто-сан авторитетний, чи не тому, що його вотчина Нара колись була столицею Японії? Як я розумію, Бебетто-сан невидимий. Ми бачимо тільки темряву. Цього духа можна тільки почути і відтворити в кіно звуками. Але ніяк не намалювати. А уявіть, якщо зіграти в театрі в японському стилі. Темрява, кроки, харизматично. А ма- або маска, а під нею нікого нема. Кажуть, що він не шкодить, але погодьтеся, все одно неприємно почути вночі невідому чи ходу. Часто така нечиста сила несподівано просто з'являється з метою налякати. Звісно, є привиди та інші, які являються, аби просто щось попередити чи про щось попросити, але я тут не розглядаю їх. Вони миттєво виникають і так само зникають. Але окрім страху, іншої шкоди вони чесно не завдають.
Якщо, звісно, людина цілком здорова, не вразлива і тому не зазнає інсульту. Лякає несподіванка, те, що псує правильний порядок. Звідси дитячі ігри, коли раптом жахають у темряві дотиком чи криком, можна згадати відомі всім жахалки з фінальним вигуком «Віддай моє серце!» Ва! Менш приємна, точніше, менш нейтральна істота, ніж Бетобето-сана, це Ашагарі Марі або Асігарі Магарі, якого зустрічали на острові Сікоку. Цей демон, чи, мабуть, дух, він оббиває ноги людини, якщо та йде вночі в темряві. На противагу уроженцю Нара цього персонажа можна навіть намацати. За відгуками він м'ягенький, може нагадує ліани чи восьминіга. Якщо Бетобето-сан пропускає за умови дотримання правил дорожнього руху, то його співбрат заважає вам йти. Є й страшніші аналоги, які по-справжньому винищують людей. Утім, Бетобето-сан теж можна лякати своїм мінімалізмом свого образу, тим, що так люблять японці. Адже чим менше деталей, чим страшніше. Навіть сучасні японці цілком серйозно розповідають про духів і конкретних йокаїв, з якими стикалися. Жанр міської легенди в колишній Ямато дуже поширений. Цим Японія нагадує сучасну Ірландію, Ісландію, де корінне населення досі вірить і розповідає про банші, кельти, або різновидних привидів кельти та скандинави, які просто поруч тут і зараз. Це нагадує і наші українські небилиці. Мистичні випадки траплялися або з оповідачем, або з його родичами, знайомими, знайомими знайомих, там про діда через третє коліно. Ну, ви знаєте про це. В нашій українській демонології є оповідки про примар та інших духів, які раптово з'являються, блимають, мерехтять, лякають, заманюють. Наприклад, чорт Явида, він з'являється, звідси назва, то виникає, то зникає, просто калейдоскоп якийсь. За словами никами чорт його отожнює з гуцульським шезником, адже так само щезає. Чи пригадаєте Івана в тінях забутих предків? Я вже шезника бачив. А взагалі в таких демонів безліч імен – Мана, Мара, Обу, Шизун та багато-багато-багато інших. Є схожі риси, але це різні духи. Відрізняє від японських не лише походження, територія та інше, але й то, що старі добрі шизенки з явидами переважно сільські. Хоча хто зна, може вони й до мис перебрались, утім шезник натура волелюбна та надає перевагу природі.
Японців є свій польовик, схожий на наших, але не зовсім. Наприклад, монах Аобозу А О Б О О Зу, схожий на справжнього священнослужителя. Одні його описують як убраного в синє чи блакитне. І саме ім'я означає блакитний, синій монах, і він мешкає скрізь, напевно. У тому числі і у школах, але інші описують його і одягнутого в зелене. Тоді він приходить, коли зеленіє злаки, може рис. Оповідники про нього дидактичні, бо цього польовик збирає неслухняних дітей. Як бабай. Згадаємо кельтських і скандинавських ельфів на пустощах і лисях, нашого житнього вовка, який вискочить з колосся. Але Аобозу, якого називають інакше, також мешкає в горах і пропонує зустріненим поборотися з ним у сумо. Ці оповідники повчальні, або маленький дух легко підкидає, перемагає самовпевнених силачів. Отже, ліпше як слід подумати, перш ніж змагатися з ним. Взагалі, це різноманітний яскравий образ. Є версія, що він раніше був гірським божеством. Певно, уже згодом Аобозу змінився на жорстокого духа. Про нього можна багато розповісти, але він заслуговує на окремий матеріал банально. Вивчаючи японські гравюри та інші ілюстрації, я помітила, що цей дух то карлик, то велетень, то схож на людину, то взагалі як зубаста куля чи риба. Із сіл і гір Аобозу перебрався й до міста, де про нього досі розповідають билиці. Взагалі, японські духи мають безліч імен і вони постійно еволюціонують. Тому не дивно, якщо в іншому селі чи іншій провінції одного ж того самого фантастичного героя іменують по-різному та інакше описують. Хіба це не нагадує нашу українську демонологію? Є в японців і свої мавки та й лісовики. Це духи різних дерев і рослин, і криптомерії, і сосни, і верби, квітучі і сливи. Наприклад, у величезному або старому дереві, особливо в горах, може мешкати кодама, к-о-дама. У різних місцях Японії їх називають по-різному, але дуже шанобливо. Наприклад, додають ввічливу форму сама, кодаму сама. Навіть важко назвати цього персонажа нечистою, бо це священна істота. Його або її не можна побачити, але можна почути повторення людського голосу. Тобто це луна. У нас лісовик перекривляє або повторює голос, якщо крикнути в лісі. Наші предки так пояснювали відлуння. А ще згадаємо німфу Ехо. Але пращури та й сучасні люди попереджали, небезпечно озиватися та називати себе на ім'я. Якщо в лісі окликне незнайомий голос, це нечиста сила нас так заманює. Так само, як наші священні дерева, оселі Кодама не можна рубати і взагалі кривдити.
Інакше нещастя впаде на все село, звідки походить такий горе дроворуб. Згадаємо мавку з лісової пісні, як вона боронила березу та інші дерева від ножа. Не кажучи про жито, а реально священні дерева в нас в Україні. Тобто ще є тут і екологічний аспект. Поетичні духи не такі ж і беззахисні. Знову згадаємо, як лис помстився за мавку. А як розпізнати домівки кодама? Їх обв'язали священним мотузком. Кодами живуть у певних деревах, але, якщо вірити легендам, не усіх. Наприклад, люблять криптомерії. А взагалі про японських духів дерев можна знайти безліч легенд, які, ну, дуже слишком поетичні. Йокаї загадкові. Їх так багато, і я знайшла не всі портрети цих персонажів. Може тому, що деякі невідомі, або нападають у темряві, або невидимі. Їх можна відчути, але не побачити, а деякі дуже зримі. Йокаї то жорстокі та нападають, то просто виникають і задивляються на людину. Тут вже просто залежить від вашого сприйняття, хто злякається, а хто ні. Або в одному краю вони агресивні, а в іншому просто привиди, які з'являються та і по всьому. На одних варто просто не звертати уваги, до інших чемно поставитися, а третім взагалі вчинити опір. Можна розповісти ще <laughs> дуже і дуже багато. Але цього разу завершу тим, що японські духи, демони та інші йокаї ще і естетичні. Зокрема, є такі, які дуже шанують поезію і навіть самі розмовляють віршами, і цінують, якщо до них так само звернутися. Усно чи на письмі, поетичними формами. У цьому вся Японія. Як відомо, японці медитативні та прагнуть гармонії з природою. Їхнє мистецтво показує, що це і є гармонія. Японська нича і міфологія дуже цікава різноманіттям, бо, певно, у кожній префектурі чи провінції свої духи. А ще оригінальним поглядом. Це і стосується міських легенд. Сподіваюсь, я і далі продовжу вам екскурс у цю дуже дивовижну країну.